Салон краси у Світлани. У Світлани. І що, зручно тобі так?
Ну та хоч себе порівняй.
Ні, то як порівняю, як я кудлата, ти мене будеш рівняти.
Одна випрямляється, друга стоїть.
Та, а друга кудлата стає. А де ти ще з жіночкою збираєш?
Та до Львова їду.
А я вже подумала, де на випускний до, до одинадцятого класу.
Який випуск? Сьогодні випускний?
Ну, а як ти що не чула, я говорила?
Хто говорив?
Я.
Ні.
Сторіс. Та, сьогодні випускний.
Тепер Галя.
Вже того, того біля...
Тепер Галя оголошує, в кого випускний.
Та в нас в школах в Трускавці вже того проїхати неможливо. Знаєш, як минулого року?
А.
Неможливо, але я дала себе. Я вже так по правді скажу.
Ну ти вообще. Та вон їдь з Галею, з
Я би вже щось...
Як на вулиці холодно, в тебе
Святою.
Тепло, файно.
Та во їдь з Святою у Львів.
Файно?
А що будеш робити?
тепло?
Тепло, файно.
То чого ти в худі, а не в футболці?
Ну, то бо я рано, я сама ранку виходила з хати. Я ж така робітниця.
Куда?
Та чекаю, бо їздила вже, забрала одну посилку, а другий бус везе другу. І ті посилки заколібали.
Угу.
Можуть одною, а вони ні. Файний апарат, правда?
Файно.
Файний?
Дорогий?
А вам дядь Саша привіт передав.
Від Саші теж привіт.
Дядь Саш, вам привіт.
Та-та, тільки що дзвонив, бо брав тапки в мене жінці. Знаю, він пильнує, бо жінка боса по хаті не ходила.
Mm.
Ну, то ясно.
Каже, я ще як почув, що більше їх не буде, та каже, та давай ті тапки. А я кажу, та добре, добре. Або ти не відписуєш. Я кажу, бо я не маю часу. Я не маю часу, я коли за кермом, я телефон відставляю в бік.
Правильно.
То закон?
Так. А Максимко ще спить?
Та ти вже питала.
Спить.
Та я не почула відповіді.
Вона забула, що вона питала.
Я йду си подивлю ще до дитини, що вона.
Не треба його чіпати, хай
Та що він спить?
Я си подивлю.
Він спить, що ти на нього будеш дивитися?
Що на нього дивиться, він спить.
Та чи вирізає?
Та не вийде.
Ти що його...
А їв вчора сирника або ще щось?
Я не знаю, він прийшов так пізно.
Не, казав перепалене, все, ну нафіг то їсти.
Та, ти вже каже, з тим перепаленим спокою з собою нема.
Та бо як така газдиня майова, а не вмієш людську приготувати?
Сергій, ти взяв мій пензлик? Ні.
Що, здуріла чи що?
Та він все буде тепер, він тепер малюватися починає.
Та люди взагалі дивують, звідки він знає, звідки де в мене міцелярка лежить, що він так
Та він нас все знає.
Я все тут знаю.
вчора прямою наводкою в тумбочку раз, два взяв.
Це що я не знаю де?
Жінки пішли пробувати точно таке, що так працює.
Ну, але дути треба. Я вчора так і не покушала вечором, не попробувала вірніше.
Ну, ти, ти морду не змиваєш на вечір.
Я змила, а де тональний крем курва.
Ні, вона не буде тратитися на косметику. І з вечора, і з вечора, і зранку буде на...
Ну, один раз на, нашпаклювалася і все. Я думаю, що вам, жінкам, скоро придумають такі якісь маски, що ви на морду собі поставите.
Три дні ходжу.
Тобто можна зробити автозагар.
Ну.
Та де то це кожен день всі малювати, це все не.
Але мене саме більше дивує, що жінки саме більше топлять за природню красоту, але в вас природньої краси нема. Всі зашпакльовані ходять, губи наколять, цицьки надують, сраки надують.
Ти далі починаєш за жінок. Ти знову починаєш? Ти, я дивлюся, ти довго хочеш на двір не виходити, не зустрічатися з жінками, ні?
Все, мастіть собі голоси.